2025 рік був ще одним прекрасним роком для фондового ринку. Ми в черговий раз побачили хаї для ключових індексів. S&P 500 виріс на 18%, NASDAQ 100 виріс ще більше на 22%. Тобто прекрасний рік для інвестора на фондовому ринку. Сьогодні давайте підведемо деякі підсумки цього року, але пропоную зробити це не в дуже стандартному вигляді. Сьогодні ми будемо вручати нагороди. Ми підготували 10 різноманітних номінацій, які стосуються саме фондового ринку. Це будуть дуже різноманітні номінації, починаючи від таких позитивних номінацій, як найкраща акція року, найкраща компанія року, так і, в принципі, номінації з таким негативним окрасом, наприклад, найбільший зашквар року чи найбільше розчарування року. Буде цікаво. А перед початком, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте лайк, напишіть коментар. Ми дуже цінуємо вашу підтримку, і вона, звичайно, допомагає розвивати цей YouTube канал. Поїхали. Значить, давайте розпочнемо з номінації, яка називається «Прорив року». І роздумуючи про цю номінацію, для мене було важливо обрати не просто компанію, яка показала якийсь феноменальний перформанс з точки зору саме росту ціни акцій. Мені також хотілося обрати бізнес, який змінив щось фундаментально в тому, як компанія робила бізнес до цього, можливо, змінилися якісь фундаментальні речі стосовно сприйняття ринком цієї компанії. Тобто важливо було не лише зростання ціни акцій, але й якісь фундаментальні зміни в самому бізнесі, які допомогли цьому бізнесу зростати в 2025 році значно швидше. Було дуже непросто обрати компанію, яка претендувала саме на цю номінацію, але проривом року в 2025 році є компанія SoFi. Ми на цьому каналі про компанію SoFi вже говорили неодноразово. Це класний, перспективний, амбітний фінтех американський. Говорячи про SoFi, можна згадувати багато позитивних, приємних речей. Це рекордні, звичайно, показники по зростанню доходу, це рекордні показники по зростанню кількості учасників, які користуються на платформі. В минулому кварталі більше 12,5 мільйонів учасників платформи. Дуже стабільні, класні темпи зростання. Більше 30% компанія стабільно показує протягом останніх півтора року стосовно цієї метрики. Аналогічна ситуація і з точки зору адопції продуктів, які ці учасники купують на технологічній платформі. Більше 18 мільйонів значення по продуктам. Також дуже класні темпи зростання, близько 36% в минулому кварталі. Тобто можна багато подібних операційних метрик аналізувати, роздивлятися, але в цьому році SoFi показала прекрасне зростання. Значить, ще один нюанс, чому саме SoFi і чому саме прорив року. Значить, в першу чергу хотілося б виділити те, яким чином еволюціонує сама бізнес-модель SoFi. Вони зазвичай на ринку сприймалися як такий класичний лендер, компанія, яка займається кредитуванням, можливо, трошечки банк, але по суті, в цьому році ми побачили дійсно прорив для компанії SoFi завдяки тому, що вони запустили так звану Loan Platform Business. Це такий маркетплейс для інших банків, де вони продають, по суті, кредити. Тобто, замість того, щоб тримати кредит на своєму балансі, SoFi використовує свою технологію для оцінки позичальника та видачі кредиту, а потім продає цей кредитний продукт вже великим інституційним інвесторам та банкам, отримуючи, по суті, комісійний дохід.
Тобто це дуже така легка, класна модель для цієї компанії, тому що SoFi заробляє гроші на технології та сервісі, при цьому вона не повинна заморожувати власний капітал. І, в принципі, якщо говорити про SoFi, можна перелічити дуже багато моментів, які компанія в цьому році запровадила і планує запроваджувати, починаючи від якихось фінансових продуктів, закінчуючи криптовалютами і подібними напрямками бізнесу. Але в будь-якому випадку для мене в 2025 році саме SoFi стало проривом року. І, звичайно, говорячи про перформанс акцій, якщо ми подивимося на year-to-date performance, то близько 100% зростання year-to-date у компанії SoFi. Тобто в будь-якому випадку і не лише бізнесові показники зростають, але також і ціна акцій. Так що супер, вітаємо SoFi з цією нагородою. Наступна номінація у нас найкращий Mag 7 року, тобто компанія, яка входить в так звану Magnificent 7. Тобто, по суті, ми будемо обирати з вами найкращу технологічну компанію, яка входить в цей класичний вже набір великих бізнесів. І не буду приховувати, це дуже приємна для мене номінація, тому що ми про цей бізнес на цьому каналі і в нашій інвестиційній спільноті говорили дуже багато в цьому році, і багато в чому наше бачення цього бізнесу суперечило ключовим наративам, які були на ринку, і в тому числі на Wall Street. Переможцем в номінації «Найкращий Mag 7» стає компанія Alphabet або Google. В цьому році акції компанії Google зросли десь на 66%. Капіталізація компанії досягнула практично 4 трильйонів доларів. Але, звісно, важливим є не тільки, по суті, зростання ціни акцій, а в першу чергу те, яким чином компанія відреагувала на реальні ризики disruption а, які супроводжували цей бізнес. Знову ж таки, на ринку, особливо на початку року, якщо ви подивитесь на рух ціни акцій, ви побачите це, панував домінуючий наратив про те, що ChatGPT і взагалі подібні сервіси, вони будуть дізрапторами для бізнес-моделі компанії Alphabet, особливо враховуючи те, що пошуковий бізнес є домінуючим, по суті, джерелом доходу для компанії Google. Однак Alphabet показали шикарну витримку, шикарну реалізацію намічених планів, і продукти Google, такі як Gemini, вони знову ж таки показали прекрасні перформанси по ключовим AI-бенчмаркам. Google показав, наскільки якісно і ефективно вони здатні впроваджувати цей бізнес. Також важливим нюансом стало рішення по антимонопольній справі стосовно Google, яке було прийнято, по суті, на користь саме компанії Alphabet. І, звісно, справа не лише в зміні сентименту стосовно самого бізнесу. Компанія продовжує показувати феноменальні результати стосовно свого розвитку. Компанія має дуже диверсифіковане портфоліо напрямків бізнесу. Alphabet належать такі класні активи, як YouTube, як Google Cloud Business, як Waymo, знову ж таки лідер в сфері роботаксі. І, звісно, варто згадати і про DeepMind, також дуже важливий актив в подальшому майбутньому. По суті, багато позитивних речей можна говорити про Alphabet. Як на мене, Google досі залишається прекрасно спозиціонованим на майбутнє. Класні активи, класне зростання, Дуже якісний менеджмент, величезні об'єми грошей, які цей бізнес генерує, звичайно, позиціонують цю компанію в майбутньому дуже позитивно. Наступна номінація – це найкраща акція року. Як зрозуміло з назви номінації, тут ми в першу чергу будемо дивитися на перформанс ціни акцій, але, звичайно, те, як бізнес перформить, те, яких результатів операційно ця компанія досягає, звичайно, це також дуже важливий фактор був при прийнятті рішення. Але хотілося в першу чергу обрати компанію, яка показала якісь прям феноменальні результати по зростанню. І, звичайно, тут довелося відкинути в сторону деякі невеликі компанії, компанії, які в якихось спекулятивних нішах працюють, можливо, невеликі компанії з маленькою капіталізацією. Саме тому найкращою акцією року в 2025-му стала компанія Robinhood. Якщо ви не знайомі з Robinhood, це американська фінтех-компанія, в тому числі брокерська платформа, і вони, по суті, принесли такий дуже революційний настрій взагалі в сферу інвестування. Вони відкрили дуже великій кількості людей можливості для торгівлі акціями, опціонами, криптовалютами, іншими фінансовими інструментами по всьому світу. Тобто це глобальна платформа. Robinhood в цьому році показав також феноменальний перформанс, більше 200% зростання year to date, чудові результати. І, звісно ж, потрібно говорити і про бізнес, оскільки рекордні значення по доходу в цього бізнесу. Якщо ви подивитеся і на прибутковість цього бізнесу, і на якісь інші операційні метрики, в принципі, ви побачите там рекордні значення. Тобто в минулому кварталі зростання доходу більше ніж на 100% в порівнянні рік до року. Тобто, по суті, історія Robinhood в 2025 році – це дуже така яскрава, харизматична історія, яка показала не тільки зростання ціни акцій, але і багато в чому класних саме таких фундаментальних змін в самому бізнесі. Звісно, ринок це побачив, Robinhood додали в перелік S&P 500, і це, по суті, також стало такою важливою віхою в існуванні компанії. І на цьому Robinhood не зупиняється, вони також створюють нові продукти, харизматичні продукти, вони також рухаються в напрямку, наприклад, prediction маркетів. У них є багато планів і ідей по різноманітним додатковим функціям. Тобто, по суті, класна історія, класний перформанс ціни акції. І саме тому Robinhood – це найкраща акція року. Тепер давайте перейдемо в трошечки негативну категорію і поговоримо про компанію, яка, на мій, знову ж таки, суб'єктивний погляд, стала розчаруванням року, в тому числі для мене. І найбільшим розчаруванням року стала компанія PayPal. Акції PayPal в цьому році впали десь на 30%. При цьому, знову ж таки, історія з PayPal – це така класична turnaround історія, яку просто жахливо укатали і з точки зору бізнесового перформансу, і з точки зору ціни акцій в період 21-22 року. І, по суті, кілька років тому прийшов новий CEO і Алекс Кріс, який, по суті, очолив цей процес так званого turnaround, тобто спроби перетворити застарілий вмираючий бізнес на більш швидко зростаючу компанію. І, в принципі, багато що в нього вийшло. Знову ж таки, якщо ми подивимося на перформанс у 2024-2025 році, компанія там в 2024-му зросла десь на 50%, але в 2025 році По суті, акції знову ж таки почали падати через досить консервативні темпи зростання. Тобто історія PayPal, вона не закінчується, як на мене, вона тільки розпочинається. Але, незважаючи на це, я все ж таки вибрав саме PayPal як компанію розчарування. В тому числі я розраховував на те, що ми значно швидше побачимо цю історію перетворення із застарілого, повільно зростаючого бізнесу в більш швидкого гравця на ринку. Але все ж таки подібні turnaround історії, вони займають значно більше часу. Можна говорити дуже багато позитиву стосовно самої компанії. Вони рухаються в правильному напрямку. Їхній напрямок Braintree, який відповідає за процесом платежів, нарешті починає зростати. Їхні класні напрямки, такі як Venmo, також дуже швидко зростають. Дохід цієї категорії росте більш ніж на 20%. Напрямок Buy Now, Pay Later також зростає більше 20%. Але поки що цього ще недостатньо для того, щоб розвернути цей корабель в правильному напрямку. Разом з тим, вони впроваджують свої стейблкоїни рішення, і капіталізація їхнього стейблкоїна вже більше 3 мільярдів доларів. Вони партнеряться з Perplexity, з компанією Google, з компанією OpenAI для того, щоб знову ж таки бути лідером в Agentic Commerce. Тобто дуже багато позитивних напрямків, які процесно знову ж таки говорять про те, що цей бізнес рухається в правильному напрямку. Однак історії потрібно більше часу для того, щоб знову ж таки інвестори на ринку побачили, що компанія варта уваги і що в компанію варто інвестувати. Але саме через те, що історія займає більше часу, ніж хотілося б, саме тому я поставив PayPal як компанію розчарування року. Сподіваюсь, в наступному році ми будемо говорити про PayPal як, наприклад, прорив року. З неуспішної turnaround історії давайте підемо до наступної номінації. Наступна номінація – це найкращий turnaround року. Якраз коли ми говоримо про turnaround, ми говоримо про компанії, яким вдалося, або акціям, яким вдалося знову ж таки зробити камбек і досягнути якихось результатів. І найкращим камбеком цього року, найкращою turnaround історії цього року я можу назвати перформанс компанії Intel. Акції Intel в цьому році зросли десь близько на 80%. Це феноменальний просто перформанс. Спробуйте знайти ще бізнеси, які показали такі ж самі чудові результати з точки зору перформансу акцій. Звичайно, потрібно розуміти, що коли ми говоримо про Intel, ми говоримо про історію камбеку, яка в процесному плані тільки почалася, тому що Intel продовжує втрачати технологічне лідерство. Intel продовжує поступатися TSMC в виробництві дуже суттєво. Intel продовжує програвати долю на ринку компанії AMD. Взагалі мовчу про програш конкуренції компанії Nvidia. Тобто дуже багато, по суті, моментів, через які Intel досі можна назвати, по суті, лузером. Але, знову ж таки, компанія рухається в правильному напрямку, в тому числі завдяки зміні менеджменту. Є багато позитивних сигналів, в тому числі з боку американського уряду, і багато в чому, по суті, ми говоримо про цей turnaround в першу чергу завдяки тому, що прийшов новий менеджмент і ми отримали підтримку з боку американської держави, тому що, по суті, американська держава і Захід, вони фактично зробили ставку на Intel як на такий інфраструктурний актив, який вони не можуть втратити. І саме завдяки цьому зараз ми маємо шанс спостерігати ось за цим turnaround. Операційні проблеми Intel далеко не закінчилися. Ще потрібно буде багато років для того, щоб Intel зміг зайняти якісь достойні позиції в цьому ринку, але факт, Ми можемо знову ж таки зафіксувати. В цьому році маємо прекрасний перформанс акцій компанії Intel і непоганий прогрес з точки зору якихось операційних змін в самій компанії. Наступна номінація все ж таки більш позитивна, і це номінація в категорії «Найкраща бізнес-модель року». Знову ж таки, тут хотілося відмітити не просто компанію, яка має якусь супер-пупер класну бізнес-модель, а в тому числі зафіксувати певний прогрес в якійсь довгостроковій візії самого бізнесу, того, яким чином ті ж самі фаундери, засновники цього бізнесу бачать компанію в майбутньому. І тут перше місце, як на мене, має отримати компанія Hims & Hers. В цьому році Hims & Hers акції зросли десь на 38%, але, як ви бачите по графіку ціни, це, звичайно, були ще ті американські гірки для акціонерів. І, знову ж таки, зараз акції не в найкращій, звичайно, формі, хоча і перформанс в цьому році досить достойний. Значить, якщо ми говоримо про Hims & Hers, я б хотів би в першу чергу сказати якраз про саме бізнес-модель, тому що в цьому саме така номінація у нас є, і саме прогрес в цьому напрямку мені б хотілося відмітити, тому що зараз ми з вами маємо можливість спостерігати за такою важливою трансформацією досить простого і, знову ж таки, не дуже привабливого бізнесу, який полягав у тому, що, знову ж таки, у компанії були класні маркетингові воронки, класний перформанс-маркетинг і здатність агрегувати на своїй платформі завдяки цьому маркетингу певну кількість підписників і продавати їм досить прості, навряд чи можна сказати, що це якісь складні, по суті, медичні продукти. Зараз ця бізнес-модель з такої простої, звичної еволюціонує дуже суттєво. І компанія йде по шляху вертикальної інтеграції взагалі сфери медичного здоров'я, тому що ми бачимо зараз, як Hims & Hers перетворюється в велику технологічну платформу в сфері охорони здоров'я. Компанія займається вертикальною інтеграцією, у них є свої аптечні мережа, в них є свої лабораторії для тестування крові. Вони зробили декілька важливих покупок інших бізнесів, в тому числі стартапи, які займаються безболісним прийомом крові. Вони також здійснили кілька важливих покупок інших бізнесів в європейському ринку. Вони купили компанію на канадському ринку і планують вихід на ці ринки. І вони продовжують рухатися в цьому напрямку вертикальної інтеграції. Саме таким чином вони мають шанс побудувати велику класну технологічну платформу, в основі якого в тому числі працюють алгоритми машинного навчання та штучного інтелекту. І саме завдяки ось цьому неймовірному темпу впровадження і покупок інших бізнесів, розширення вертикалей, в яких вони працюють, покращенню цієї бізнес-моделі, саме компанія Hims & Hers є на першому місці в цій номінації цього року. Я вас також хочу попросити, якщо у вас є якісь ідеї стосовно того, а які б номінації можна було б зробити в наступному році, обов'язково напишіть про це в коментарях, тому що, знову ж таки, я сидів досить довго, думаючи над тим, які ж категорії і номінації взагалі обрати. Тому, якщо є ідеї, обов'язково пишіть в коментарях. А особливо, якщо ви, наприклад, не згодні з деякими рішеннями по певним номінаціям, також обов'язково пишіть, я всі коментарі читаю, обов'язково прислухаюсь до вашої думки. Наступна номінація – це мемна акція року. Знову ж таки, англійською це звучить як meme stock. І тут, звичайно, <laughs> варіантів було дуже багато, особливо враховуючи велику кількість стоків в сфері квантових обчислень.
Але тут перемогу отримує компанія Oklo. Компанія Oklo була заснована в 2013 році. Технологічна компанія, яка працює в енергетичному секторі, і вона розробляє такі сучасні маломасштабні ядерні реактори SMR і, знову ж таки, інфраструктуру для доступної енергії. Тобто, якщо ви відкриєте, наприклад, квартальну звітність цієї компанії, ви не побачите там звичні для будь-якого інвестора графіки по зростанню доходу, вільного грошового потоку, прибуткам і так далі. Ви побачите, по суті, дані про те, який прогрес компанія зробила з точки зору якогось законодавчого запровадження і дозволів по своїй технології, стосовно прогресу по технологічному розвитку цієї платформи, бла, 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 бла. Але дивлячись на перформанс акцій, звичайно, не можна не захоплюватися, тому що в цьому році акції зросли на 272%. Коли ми говоримо про мемну акцію, ми говоримо про бізнес, який, по суті, не генерує зараз доходів, не генерує прибутків, і це саме тому Oklo стало переможцем. Це, в першу чергу, історія захоплення і захвату з боку інвесторів стосовно тієї чи іншої потенційної технології. Знову ж таки, якщо ви на ринку досить давно, ви, скоріш за все, зустрічали подібні моменти неодноразово на ринку і бачили і крахи подібних історій, і навпаки взльоти подібних історій. Але в будь-якому випадку історія Oklo – це історія про потенційну революційну технологію, яка багато в чому може змінити те, яким чином ми використовуємо енергетику і енергію для живлення, в тому числі тих самих дата-центрів. В будь-якому випадку потрібно бути дуже обережним з подібними акціями, але, як на мене, це цікава історія, і саме тому ця історія зайняла перше місце в номінації «Найкраща мемна акція року». Наступна наша номінація – це Value Trap року. Під Value Trap, знову ж таки, ми говоримо про бізнеси, які торгуються досить дешево і, на перший погляд, повинні давати інвестору розуміння того, що ви купуєте щось дійсно цінне, щось дуже дешеве, щось дуже вигідне. І саме тому в цьому році Value Trap року стає компанія Adobe. Adobe в цьому році в акції впала близько 19%. Якщо ви подивитеся там за статистику за останні 5 років, то, в принципі, ситуація для бізнесу не краща, близько 30% падіння за 5 років. Тобто, якщо ви інвестували в цю компанію 5 років тому, скоріш за все, ви втратили гроші. Але в будь-якому випадку проблема з такими компаніями, як Adobe, полягає в тому, що якщо ви подивитеся на фінансові показники цього бізнесу, ви навряд чи там знайдете вмираючий бізнес, про який ви б могли подумати, дивлячись на перформанс цін акцій. Навпаки, фундаментально бізнес продовжує зростати. Це стабільний, якісний, класний бізнес, який продовжує збільшувати свої доходи темпами там в районі 10%. Це прибутковий бізнес, це високомаржинальний бізнес, це бізнес, який генерує вільний грошовий потік і стабільно це робить. Більше того, це дуже прогнозований бізнес, тому що він працює по моделі підписок і багато в чому ви можете планувати, знову ж таки, отримання цих коштів. Тобто видимість і прогнозованість цього бізнесу досить висока. Але враховуючи, що протягом усього 2025 року Adobe торгувалась на своїх 10-річних мінімумах за мультиплікаторами, значення price to earnings опустилось десь до 20, форвардне значення взагалі в районі 15. Тобто, по суті, для компаній з такою історією, такою маржинальністю це може виглядати реально як подарунок, і багато інвесторів купували ще в 2024 році, в 2025 році, сподіваючись на те, що буде якийсь відскок до медіанних значень. Але, по суті, протягом всього року акції компанії стагнували.
падали, при тому, що S&P 500 оновлював свої максимуми, і саме тому ми говоримо про певний value trap, тобто таку вартісну пастку, що акція дешева не тому, що її недооцінили, а тому, що ринок переоцінив її майбутнє. І знову ж таки, і головна причина цієї пастки – це страх перед генеративним штучним інтелектом, тобто поява OpenAI, Gemini, Nano Banana продуктів і подібних штук, вони знову ж таки дають ринку певне розуміння, що, можливо, конкурентні переваги Adobe не такі сильні, і продуктова лінійка Adobe програє конкурентам, а конкурентів дуже багато. Figma є з своїм IPO в цьому році, є Canva і подібні продукти, які також становлять загрозу для Adobe. Знову ж таки, фундаментально бізнес виглядає привабливим і досить потужним, і, можливо, в найближчій перспективі ми побачимо, що ринок переоцінює ризик disruption у подібних компаній з боку штучного інтелекту. Можливо, навпаки, штучний інтелект стане потенційною можливістю для Adobe пришвидшити свої темпи зростання і створювати нові продукти, нові якісні продукти суттєво швидше, ніж компанія це робила до цього. Ця історія, знову ж таки, буде розгортатися вже в 26-му році. За нею будемо, звичайно, слідкувати. Але в цьому році Value Trap року – це Adobe. Перед тим, як перейти до фінальної номінації компанії року, я хочу проговорити про ще одну негативну номінацію, і це зашквар року. Знову ж таки, хочеться вручити цю нагороду людині, яка дуже прагнула отримати Нобелівську премію миру. І, як ви розумієте, отримає вона в цьому році іншу премію від нас, а це премія за найбільший зашквар року. І знову ж таки, найбільший зашквар року, як на мене, це знову ж таки Дональд Трамп і багато його дій в цьому році. Тобто навіть не хочеться виділяти якусь конкретну, хочеться таку загальну оцінку дати всьому президентству Дональда Трампа в цьому році. І, по суті, зашквар року – це Дональд Трамп і його робота. І тут, звичайно, можна згадати і кейси, коли, умовно кажучи, тарифи назначалися територіям, де живуть виключно пінгвіни і взагалі люди не мешкають, закінчуючи вже тим, яким чином ці тарифи вираховувалися, назначалися, прораховувалися якимись десятими асистентами Дональда Трампа. Тут також, звичайно, були і багато історій з пампом його криптомонет, всього його сімейства, коли, по суті, на комісіях заробляли афілійовані до Дональда Трампа і його сім'ї люди. Аналогічно можна проговорити і про продаж офіційного мерчу, який здійснював Дональд Трамп. Тобто, в мене таке враження було, що протягом цього року, що, грубо кажучи, ми маємо справу не з Білим домом, а з якимось телемагазином з мого дитинства, коли в телемагазині продавали різні китайські хлам. Тут таким телемагазином, знову ж таки, є американський президент. Тому, як на мене, саме ці події, саме ці вчинки з боку нинішнього президента США є для мене найбільшим зашкваром року. Ну і переходимо до останньої категорії – це компанія року, наша ключова, напевно, номінація. Можливо, це буде виглядати з мого боку трошки суперечливо, тому що ця компанія також входить в перелік Mag 7, Це компанія, яка, можливо, не показала якийсь суперфеноменальний результат з точки зору перформансу акцій, хоча він дійсно був достойний, але це бізнес, який заслуговує на те, щоб називатися компанією року, в першу чергу завдяки своєму феноменальному зростанню. Це, звісно, компанія Nvidia. Акції Nvidia в цьому році зросли десь на 36-37%, тобто, в принципі, дуже достойний перформанс. Але, звісно, говорячи про Nvidia, хочеться згадати саму історію того, як розвивались події для цього бізнесу, тому що було дуже багато, починаючи від страху того, що Nvidia і її продукти взагалі не будуть потрібні через появу китайських конкурентів у вигляді DeepSeek. Потім, звичайно, тарифна історія, потім, звичайно, заборона експорту продукції від Nvidia в Китай, який є важливим, по суті, ринком, також дуже агресивно зростаючим. Ну і, звісно, зараз уже історія останніх кількох місяців – це поява так званих ASIC-чіпів з боку компанії Google, TPU і амазонівських чіпів Trainium. По суті, вся історія цього року для Nvidia супроводжувалася фоново дуже великим об'ємом негативу стосовно того, що окей, Nvidia більше не зможе стільки заробляти, її маржинальність не буде більше такою високою, що позиції на ринку вже не будуть настільки сильними, але кожного кварталу протягом цього року Nvidia показувала протилежне. Вона показувала просто феноменальні показники по зростанню. Звісно, це результат не просто якогось дивного хайпу чи якогось просто сентименту, це, звичайно, результат якісної інноваційної роботи команди, тому що зараз pipeline продуктів розписаний на кілька років наперед. В цьому році ми спостерігали за розгортанням лінійки Blackwell, в наступному будемо спостерігати за розгортанням наступних моделей. І, звичайно, коли ми дивимося на фундаментальні якісь показники, ми говоримо про неймовірні якісь речі. Тобто я ніколи не бачив такого масштабу і такого вибухового зростання доходу будь-якої компанії, тому що якщо ми подивимося на графік, ще в 2023 році в одному з кварталів дохід компанії складав всього 6 мільярдів доларів. За минулий квартал компанія вже згенерувала майже 57 мільярдів доларів доходу. Це 62% зростання. Рекордний приріст з кварталу в квартал, близько 10 мільярдів приросту в минулому кварталі у порівнянні з попереднім кварталом. Тобто якісь неймовірні речі. При цьому, знову ж таки, ми говоримо про те, що компанія Nvidia знаходиться в центрі AI-революції. Ми можемо багато сперечатися і дискутувати стосовно, чи є зараз AI-бульбашка, чи немає цієї AI-бульбашки, чи може вона буде в наступному кварталі, можливо, в наступному місяці, можливо, в січні. Ми можемо дискутувати стосовно цього дуже довго, але факт залишається фактом. Нинішній перформанс Nvidia в цьому році – це щось неймовірне. Скоріше за все, через років 10 ми будемо читати про цю історію там в книжках. Питання, звичайно, як вона закінчиться. Цикл розбудови дата-центрів і AI, він продовжується. Можливо, він закінчиться в найближчій перспективі, можливо, він продовжиться протягом наступних кількох років. Ніхто не знає майбутнього, цикли подібні спрогнозувати дуже складно. І, звичайно, якщо ми говоримо про управління ризиками у власному портфелі, нам потрібно враховувати, що рано чи пізно цикл закінчиться і Nvidia вже не зможе генерувати стабільно такі об'єми доходу. Але Це не заважає нам спостерігати за цією історією з захопленням. Принаймні, я отримую неймовірно велике задоволення, читаючи звітність, читаючи earnings call цієї компанії, взагалі витрачаючи свій час на те, щоб аналізувати цей бізнес, тому що ця історія дійсно унікальна. Можливо, це історія, аналогів якої ми вже за наш час не побачимо. Хто знає. Але саме тому Nvidia – це найкраща компанія 2025 року. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Вас зараз попрошу обов'язково поділитися вашими думками в коментарях. Напишіть, будь ласка, можливо, з якимись номінаціями і результатами ви не згодні, тому обов'язково поділіться, і мені буде дуже цікаво почитати ваші реакції. Дякую. З Новим роком. До зустрічі.